Друзі, є інформація про вбивство, загибель або вбивство е, такого собі військового Гнєвський Сергій Сергійович, дев'яносто першого року народження. Він ще з часів АТО е, служить командиром відділення в сто двадцять другому Т Р О Одеської області. А фігурує там такий е, командир Башеєв Олександр. А він е, замішаний в розкрадя-, в розкраданні гуманітарки. І оцей Гнєвський Сергій, він е, жалувався аж на самий верх. В кінці кінців його просто вбили. Ну, е, так все розписали, що він застрелився, але його дружина, е, вона добивалася з двадцять другого року до сього дня, добивається розслідування. А в процесі ще двоє загинуло там хлопців, теж застрелилися. <laughs> Ну, таке там стрільба якась всередині. Я думаю, хоча б почали розслідування, що там стріляються. Там більше людей, мабуть, вони поклали е, всередині, чим на е, бойових діях. Ну, тобто, нічого тут такого немає, щоб цим зайнятися. І С Б У, і Д Б Р мали б зайнятися, провести е, розслідування. А що це таке? Люди стріляються? Е, є факти того розкрадання чи немає? Якщо ще двоє застрелились, то, мабуть, хтось ще про це знав. Але хтось скриває. Зараз цього Башеєва хочуть е, прибрати, сховати. Там уже одного е, приховали в іншій бригаді, він там переховується. Ну, друзі, це я говорю про те, що потрібно про це говорити. По-перше, потрібно доносити це до хоч до когось, ну є же ж адекватні люди, які можуть розслідувати, які мають це розслідувати. Тому що, ну так, людей в нас не хватить, розумієте? Е, Якщо воно будуть таке витворяти. А те, що вони розкрадають, так всі це знають. Скривають, бо ділилися. Ну, звісно, що ділилися. І ще дивіться, е, яка ситуація. Рішення Верховного суду є вже, а це прецедент, е, що мобілізувати, в принципі, можна вже без В Л К. Ну, тобто, е, суд прийняв рішення по одному військовому, його мобілізували без В Л К, вони кажуть, нічого страшного, в принципі, це нормально. Тобто, це вже може бути нормою, на це можуть ссилатися суди сьогодні спокійно, бо це прецедент у Верховному суді. Без В Л К вже можна забирати.
Ну, тобто, вони, я вважаю, вже дійшли до крайності, далі вже нема куди йти, розумієте? От, е, Т Ц К, В Л К, поліції, суди, прокурори, це все вже дійшли до крайності. Чому? Я вам скажу, що закінчується, я думаю, що сроки військового стану до дев'ятого травня це все закінчиться, продовжувати не будуть, наскільки в нас є така інформація. Чому ще паралельно є накази вже по Т Ц К зачищати вже документацію, потихеньку робити все там красиво, бо будуть, звісно, перевірки, будуть, звісно, їх саджати рано чи пізно е, прийде час, і прийдеться за все відповідати. Тому вони будуть з одного боку зачищати, з іншого боку, ми і так все знаємо, в нас є все на відео, е, на фото. От. І <clears throat> що дуже важливо, друзі, це те, що на сьогоднішній день а, в них підгорає. Підгорає реально, тому що за все прийдеться відповідати. От за все, рано чи пізно, не перед нашими судами, під, перед міжнародними. А туди буде відправлено, ви розумієте, да, скільки інформації. Я думаю, що за все, за все прийдеться відповідати. От. Тому, звісно, що вони зараз там е, в паніці, е, от, е, тому що і закон, е, там, я так розумію, він ще не прийнятий, але на підході про е, те, що їх будуть саджати за їхні злочини, те, що вони робили, а наробили вони там, мама не горюй, і поки ще е, військовий стан, поки ще така ситуація, то їх е, не так зачіпають. Чому? Тому що, ну, як кажуть, не на часі. Але ж ці злочини не приховаєш і нікуди їх не дінеш. Ну, однозначно. Тому я думаю, що вони зараз ще а, пошевеляться, вони сьогодні паралельно ще будуть заробляти, максимально будуть рвати зараз до травня, ще до початку травня будуть надриватися, бо ще треба заробити, і вони розуміють, що залишилося тут пшик. От. І будуть робити помилки. Ми будемо це все фіксувати і контролювати, а потім вони будуть за це відповідати. Я впевнений в цьому.